Доброго ранку, мої дорогенькі діточки, і доброго ранку, шановні батьки. Ми всі знаходимося з вами на порозі великого свята, свята Миколая, коли, коли, якого ми довго-довго з вами чекаємо. І сьогодні ми поговоримо про це свято. Що ж це за свято? Свято Святого Миколая. Майже цілий рік усі ми, і дорослі, і малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Новий рік, Різдво, Водохреще та інші урочисті дні несуть із собою веселощі та розваги, ігри, співи, танці, а особливо радуються діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом цього року вони намагаються бути саме такими неленивими, доброзичливими, старанними. Звідки ж нам прийшло це свято? У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай залишає чемним діткам подаруночки й миколайчики під подушкою або в черевикові біля порога чи в глиняному полумиску, який ввечері ставлять на підвіконня, а неслухняним діткам різочки в куточку. Подарунки один для одного іноді готують і дорослі. Вони дарують їх тим, хто протягом року не скупився на добрі справи. Хто ж такий Миколай і чому свята на його честь визначають у всьому світі? За переказами, святий Миколай народився в родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть своє дитя на служіння йому. Миколай справді став священником, а згодом єпископом у сучасній Туреччині. Його ім'я значить «переможець народний». На інших мовах Ніколас, Ніклас, Клаус і так далі. Коли його батьки померли, він отримав величезний спадок, але не став жити в розкошах, а відзначався неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за віки складено чимало легенд. Ніколас повсякчас допомагав тим, хто жили у скруті, але робив це таємно, адже не хотів прославлятися на чужому горі. За численними легендами він підкидав бідним через вікно вузлики з немалою кількістю золота, і люди спочатку вважали це справжнісіньким дивом, а потім все ж здогадувалися, що це про них турбується отець Ніколаус.
Існує цікаве пояснення, чому Миколай часто кладе подарунки у шкарпетки. За легендою, він бажав допомогти трьом бідним сестрам, яких через злидні ніхто не хотів брати собі у дружини. Зовсім бідно жила родина сестер, і святий Миколай вирішив врятувати їх. Він закинув через димохід три мішечки з золотими монетами. Мішечки впали в оселю і потрапили саме до шкарпеток сестер, які їх розвішали сушити перед вогнем. Миколай і його маленький друг. Мало хто помічав, але дуже часто на картинках Святого Миколая зображують не одного, а з чотириногим другом – осликом. Цей ослик непростий, у нього сріблясто-сіра вовна, але все ж земної породи. Він завжди супроводжує Миколая Чудотворця і допомагає йому розносити подарунки дітям. Подейкують, що цей ослик – прапраправнук того самого знаменитого ослика, що віз в Єрусалим Ісуса Христа. Ось він який. Бачите, з подаруночками допомагає Миколай розводити подарки. А звідки ж Миколай знає, що кому потрібно? Бо напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка-невидимка, той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Але якщо малюк ще писати не вміє, святий і так здогадається. Миколай і його чарівна книга. Кажуть, удома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі погані і хороші справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то дарунка від святого чарівника тобі не побачити. Але святий Миколай добрий чарівник і готовий пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого образив, і у самого святого. Якщо почуття провини буде щирим, тоді можеш просити у чудотворця чого завгодно. Він все виконає. Головне – не бути жадібним і не просити занадто багато. Інакше покарає тебе святий Миколай у наступному році. Як розповідає легенда, святий Миколай мешкає в раю, але раз на рік він спускається на землю, щоб відвідати діточок і зробити їм подаруночки за чемну, за чемність, гарну поведінку та старанне навчання.
Ще Святого Миколая шанують моряки. Якщо наближається гроза чи штормить море, тоді кличуть його на допомогу. А все тому, що побує, бутує версія про те, що Микола був мореплавцем або рибалкою. Більшість вчених схиляється до думки, що його батьки мали якесь відношення до моря. Коли дітки перед святом моляться Святого Миколая, то вони звертаються до нього з надією і вірою. До тебе звертаюсь, Святий Миколаю, плекаю надію і щедро, і щедро благаю. Сьогодні малечу усю привітай, багато чудових дарунків роздай, здоров'я даруй усім хворим малятам, покинутим дітям дай маму і тата. До справи голодних прийди з хлібом сіллю, зневіреним втіль у життя їхню мрію. Молю, щоб всміхалося кожне маля, радіючи днині святковій, бо кожна дитина достойна життя прожити у мирі, любові. А зараз, дітки, я вам пропоную вивчити за допомогою мнемотаблиць два віршика про Святого Миколая. Перший віршик: від хатинки до хатинки ходить Миколай. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода, все несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. І, і ще один віршик. Святий Миколаю. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожного до пари, цукерочки смачненькі, булочки пухкенькі, книжачок багато, читати у свято. І можна ще вивчити ось такий віршик про Миколая. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати й до хати снігами через лід спішить, спішить завзята старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівному мішку. Ось такий на Святий Миколай. Оце свято ми бажаємо всім і діткам, і дорослим щастя, злагоди, любові, а найголовніше – мира в душі і в ваших родинах. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо робити аплікацію, яка називається Ангелочки. А чому ангелочки? А тому що в Україні, в країнах Западної Європи вважається, що вірним супутником чудотворця є віслючок, який має срібну сріблісту шерстку. Він розводить подаруночки. А в Україні існує теж легенда, що Миколая супроводжують ангелочки, які вказують святому, де слухають дітки, а де бешкетники. Тому сьогодні ми будемо робити ось такого гарного ангелочка.